Працював Сафат тяжко. Не покладаючи руки, трудився і закоханий Петро. Якось з горем пополам зліпили вони биту глиняну хату. Таки вже у своєму селі, у Волайовичах. А коли старий Сафат, батько-вигнанець, провідав сім'ї дітей своїх старших, то не осудив, а зрозумів. Біда ж бо ніколи не ходить одна, а з дітками. Із шістьох дітей залишилися не всі, бо ж горе горюче, війна палюча, доля проклята, смерть винувата. Затягнула та смерть і Сафата. Увечері помолився Богу, у чистому одязі вимитий і вичесаний ліг на лаву і не прокинувся. А на ранок вже був холодний, із спокійним виразом обличчя, умиротворений, поважний і таємничий. Йшов тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Почалася Перша світова війна. Нелегкі історичні події викликали, як і в кожній сім'ї, великі біди. Петро пішов на війну, а молода дружина залишилася зі своєю освіченістю, але не пристосованістю до тяжкої буденної роботи. Бо ж це у батьківській сім'ї робили раніше наймити, і тільки тепер почала вона вчитися жити, як проста селянка, хазяйнувати, шити, пекти, варити. Їй доводилося працювати навіть у полі. Незвична тяжка робота підривала сили і здоров'я. А згодом повернувся чоловік Петро, поранений. Його демобілізували. Не працювала права рука, писати перевчився лівою. Нога теж була ушкоджена. Ходив на милицях. І як міг, він старався дати сім'ї хоч не фізичну, але матеріальну опору. Писав на прохання неграмотних прошенія, заяви. На той час у сім'ї було вже троє дітей. Все життя Петро любив свою дружину. Казали люди, що не заходили до церкви, а чекали, щоб побачити, яка жінка у Шегедіна, як вони приїдуть, як вона вбрана. Але Настя не почувалася щасливою, бо думала в любові панувати, а прийшлося бідувати, у незвичних обставинах жити, самі тягнути господарство, побут, поля, і тому вона критично ставилась до кохання чоловіка. У Насті піднесене прагнення до навчання, освіченості і культури згасло. Їй уже зовсім не хотілося грати на фортепіано, читати книги, та, як кажуть, не до того.
Їхні діти Йосип, Володимир і Катя по-різному ставилися до життя. Старший син Йосип припав душею до землі, а не до книжок. Своїм молодшим дітям, Володимиру і Катерині, батько зумів передати високе бажання вчитися. Володимир здобув вищу політехнічну освіту. В той час здебільшого навчалися тільки хлопці. Але прогресивні погляди батька Петра дали змогу і доньці Каті вчитися. Таку пораду сім'ї дав учитель. Бо дівчина мала задатки до науки. І хоч мати Анастасія не погоджувалася з цим, Петро не пішов на поводу у жінки, а віддав молодшу дочку у сільську школу, яку вона успішно закінчила, а потім ще навчалася у польській гімназії. З великою вдячністю до вчителів і батька, які відкрили їй цю дорогу у світ. Так от ця Катя, Шедіна Катерина Петрівна, то моя мама. Все своє життя вона присвятила педагогічній праці, працювала у дитячому садочку вихователем, після переселення у Торчині Луцького району, а потім у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році була переведена у Стару Вижівку на посаду завідуючої дитячим садком. сорок років педагогічного стажу. Ось результат її самовідданої праці на благо майбутніх поколінь. Постскриптум. одинадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року минуло вісімнадцять років з дня смерті моєї доброї мами. Кланяюсь тобі, матусенько, низесенько низько. Тепер ти із предками близесенько близько. Вдячна дочка Любов Кирилівна Євтушик. Себто я. Співавтором даного оповідання є моя рідна сестра Надія Кирилівна Євтушик.